Всім привіт! В цьому відео ми будемо відкривати ще двадцять чотири новорічні коробки та побачимо разом, який все ж таки гарантований танк я отримаю, що ж там підготувало мені wargaming. Я буду радіти будь-якій нагороді, але тільки не char mle, бо мені цей танк не подобається зовсім, але у вас може бути інша думка з приводу цього танку. Не будемо тягнути час та почнемо відкривати. У нас є по шість коробок кожного класу, та будемо, напевно, просто їх відкривати підряд. Ну що ж, почнемо з новорічних. Що ж там у першій коробці? Ну, таке, таке. Друга. Так. Таке у мене вже є. сімсот п'ятдесят. Ну, непогано, непогано. Так, ну поки що нічого такого. Так, далі. Так, ну перші шість, скажімо так, нічого не було. Далі. Знову нічого. Наступна. п'ятсот голди. Ну таке, таке. двісті. Взагалі нічого такого. Наступна. Так, ну вже відкрили ми дванадцять новорічних коробок. І щось взагалі нічого. Не стилю, взагалі нічого. А залишилося п'ять коробок до гарантованого танку. Напишіть в коментарях до цього відео, що ж випало вам цього року, та чи задоволені ви своїм відкриттям. Ну а ми продовжуємо. Так, знову нічого. Чотири коробки.
п'ятсот тисяч. Ну це добре. Це хоч щось. Знову він. Так, ну і в наступній коробці у нас гарантована машина. <laughs> Тільки б це був не char mle. Тільки б не char mle. Так. Дивимося. Vipera. Ну, добре, що не char mle. Це непогана машина. Буду на ній робити стрім, на який я всіх вас запрошую. Буду радий кожному. Так, ну і ще у нас що тут є? Ну, піде, піде, vipera. Нормально. Так, залишилося у нас ще шість коробок. Можливо, що ще випаде. Так, тут нічого. Тут теж. Да. Ото так нагороди. Так, ну і остання коробка. сімсот п'ятдесят голди. Ну і за те спасибі. Дякую. Ну що ж, ось статистика моїх коробок. За п'ятдесят сім коробок десять одиниць техніки, але тільки одна преміум машина восьмого рівня. Один три ді стиль на бачата, ну, який мені не потрібен. Ну таке, не дуже, скажімо так. Ну що ж, ось таке відкриття у нас вийшло. Сподіваюся, вам сподобалося і ви підтримаєте мене лайком та підпискою на канал. Всім дякую за увагу і всім до побачення.